В АПЛ цього місяця найкращим гравцем, тренером і найкращий гол – все це представники. Слухайте, якщо він навіть на пенсії приїде вже в ту Лігу 1, ще 3 роки пограє, все одно стане кращим бомбардиром. І це для нас, як для вболівальників української збірної, є добре. Скажу так, що той, що той, така кішка. Всім привіт, друзі, другі подруги, з вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Розумію, як набридає нагадування про підписки, але це є дуже важливим для просування мого каналу, так, тому тут трошки включу егоїзм. Та нагадаю, що ви стаєте учасниками розіграшу преміальної річної підписки на Мегого або Сетанту, в залежності від того, що у вас є. Умови прості, підписались, нас 1000, одразу розіграш. Що ж, друзі, сьогодні буде найулюбленіша тема моя, я думаю, і багатьох із вас, а саме трансферні чутки, хто куди та довкола футбольні події. Погнали!
Okay, let's go.
Цілий блок одразу присвятимо голкіперам. За повідомленням журналіста Флоріана Платтенберга, Баварія Мюнхен вже розглядає варіант заміни Мануеля Ноєра. Так, ви скажете, як він тільки повернувся, так, але йому вже 37 років, він тільки-но повернувся після травми, і ми з вами розуміємо, що відновлятись йому, скажімо так, входити в стрій йому ще досить довго. А враховуючи вік, в будь-якому випадку треба шукати заміну йому, тому що Баварії, як такому топ-клубу світовому, треба одразу думати на майбутнє. І цим варіантом стає Майк Міньян з Мілану, який, на мою думку, дійсно є одним з найкращих голкіперів на сьогоднішній день. І десь, можливо, хтось з вас зі мною не погодиться, але десь стилістично вони мені схожі з Мануелем Нойером. Скажу так, що той, що той, така кішка, такі, знаєте, якісь дивні сейви, такі незвичні рішення в моменті певні дії незвичні, приймання якихось несподіваних рішень. Непогано грає ногами, ну, понятно, є і краще, але непогано грає ногами Майк Міньян, досить непогано. Він дуже швидкий, дуже офігенно займає позицію в воротах і в цілому його рефлекси – це щось. Але є нюанси, останнім часом він також часто травмується. Ну, ми знаємо, яка в Мюнхені медицина. Наступним, про кого хотілося сказати, це Андрій Лунін, який, як ми з вами думали, цього літа вільним агентом може приєднатись до Арсенала, про це ми говорили в попередніх відео. Але, за повідомленням Ель Черінгіто, Лунін таємно продовжив контракт з Реалом перші свої роки перебування в клубі. Таким чином, його контракт буде діяти не до літа 2023-2024 сезону, а літом 25-го року його контракт з Реалом завершиться. Судячи з усього, ще сезончик посидіти. Але не будемо засмучуватись, бо у мене є така конспіративна теорія, що, мені здається, Лунін може стати частиною угоди по Кепі Аррізабалазі. Бо, я думаю, Реал захоче його викупити, якщо таке трапиться, бо все-таки він іспанець і, типу, буде дублювати Тібо Куртуа. І якщо вони захочуть його викупити, вони дадуть Луніна.
Доплатять гроші і все складеться. Ну, будемо сподіватися. Оскільки вже заговорили про Реал, то продовжимо. Як повідомляє Радіо Марка, Тібо Куртуа пропустить Євро 2024, про що він вже повідомив керівництво вершкових. Ніби як сам Тібо вирішив більше витратити часу на своє відновлення, бо все-таки хрести – це травма серйозна, і він хоче підійти в більш кращій формі до нового сезону. В цілому зрозуміло, і це для нас, як для вболівальників української збірної, є добре, бо я нагадаю, що українська збірна має шанси потрапити на Євро 2024. В групі нас буде очікувати якраз збірна Бельгії, яка в цій групі буде домінантом. І відсутність найкращого голкіпера в сучасності в воротах може зіграти величезну роль в результатах української збірної в цій групі. Ставте лайки, якщо хочете, щоб збірна України пройшла на Євро 2024. Нікуди не діваємось поки з Мадриду. Як повідомляв минулого тижня, по-моєму, АС, що президент ПСЖ Насер Аль-Хелаїфі намагається все-таки переконати Кіліана Мбаппе лишитись в ПСЖ. Мовляв, у нього такі козиря, як Олімпіада в Парижі та можливість стати найкращим бомбардиром Ліги 1 за всю історію. По-перше, що стосується Олімпіади, ну якби, а яка різниця, він і в футболці Мадриду може спокійно виступити на Олімпіаді, нічого тут такого нема. І крім цього, кращим бомбардиром Ліги 1, слухайте, якщо він навіть на пенсії приїде вже в ту Лігу 1, ще 3 роки пограє, все одно стане кращим бомбардиром. А враховуючи те, що його кумиром дитинства був Кріштіану Роналдо, то я думаю, що він точно хоче побити його рекорди там за Мадрид та й взагалі в Ла Лізі. А ось же Спорт ФР вже десь там день тому повідомили про те, що Реал таки домовились з Мбаппе про перехід, і ніби навіть сам парижський клуб, маю на увазі ПСЖ, звісно, отримає навіть компенсацію за свого футболіста, хоча на той момент Мбаппе вже буде вільним агентом. Окрім цього, сам Кіліан іде на пониження заробітної плати. ПСЖ він отримав 54 мільйони євро, а в Реалі буде отримувати 35 мільйонів євро на рік. І окрім цього, він матиме всі права на своє зображення, на свої, коротше, медіа права на себе він буде мати особисто. Хоча, як правило, Реал, Барса та всі такі топ-клуби завжди в контрактах прописується, що вони є власниками всіх медіаправ на футболіста, поки в них є діючий контракт. Пишіть в коментарі, як ви думаєте, чим закінчиться цей любовний трикутник Мбаппе, Реал, ПСЖ.
А ось новина десь з паралельного світу. В АПЛ цього місяця найкращим гравцем, тренером і найкращий гол – все це представники Манчестер Юнайтед.
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Да, вам не здалось, Манчестер Юнайтед. Гаррі Магуайр, все просто всемогущий, найстрашний та непереможний Гаррі Магуайр, якого цькували останні 2 роки, якого хотіли взагалі там продати з тим Мактомінеєм. В цьому сезоні, зараз, в цьому місяці тащив цей Манчестер Юнайтед просто на своєму горбі. Ну, респект Магуайру, питань нема, він там відновився психологічно, кажуть, що від цього булінга. Ерік Тен Хаг став кращим тренером АПЛ, при тому, що в Англії у них були як перемоги, так і поразки за цей місяць. Чому саме Тен Хаг став кращим тренером місяця, я, чесно кажучи, не розумію. А ось найкращий гол місяця, я думаю, що взагалі це буде і гол сезону. Гарначо отримав абсолютно заслуговано, ви його бачили, але можна глянути ще раз.
Hugo Dalot pour ce centre fort, très fort. Oh le ballon magnifique!
Трішки новини, яка стосується саме українського футболу, а це Андрій Шевченко офіційно став кандидатом на звання президента Української асоціації футболу. Про це говорили досить давно, що таке можливо і що така кандидатура розглядається, і зараз це вже найреальніший варіант. І, як на мене, це чудовий варіант, враховуючи те, що краще просто і нема. А по-друге, дуже важливим є той факт, що Андрій Миколайович вже дуже-дуже давно європейська людина. Він в ранньому віці, ну досить ранньому віці, переїхав в Європу, грав в Мілані, в Англії, він досить добрий, у нього досить серйозні зв'язки, що там, що там, що там, по всьому світу. І ви знаєте, що він є досить серйозним, в принципі, футбольним функціонером та представляє Україну на міжнародних майданчиках. Зараз українському футболу потрібна якраз така людина, яка знає, як будується футбол в світі, як правильно він розвивається і що потрібно йому для розвитку. Дивлячись зсередини, він зрозуміє, ну, якщо захоче, звісно, він зможе побачити ті проблемні місця, які треба підсилити, а їх, ви розумієте, до хера. І, можливо, з приходом Шевченка в нашому футболі буде реальний поштовх вперед, а змінювати йому по-любому щось треба, тому що, ну, якби шило на мило ми змінювати не хотіли. Так всі кричали проти Павелка, що, ну, вибачте, Андрій Миколайович, з усією повагою, але ви розумієте, що, ну, до вас буде дуже велика увага, і ми будемо сподіватися, що вона буде виправданою позитивно. Питання обрання нового президента УАФ розглянуть на позачерговому конгресі 25 січня вже наступного року, тобто досить скоро.
Рубрика «Хуйові новини світу спорту». Офіційно Міжнародний олімпійський комітет повідомив про допуск рашистських та білоруських спортсменів до участі в Олімпіаді в Парижі.
Боже, яке кончене!
Так, єдиним нюансом типу буде те, що вони будуть як нейтральні спортсмени, не буде ніякої символіки цих країн, не буде прапорів, кольорів цих прапорів на них ніде, не буде гімнів, не будуть вони ніяк представляти.
Похуй. Похуй.
Ну, якщо чесно, то нахуй ви тоді взагалі туди їдете?
Ідіть у сраку.
Сидіть в своїх тих болотах і не лізьте просто в світовий спорт. Знаєте, бомбити мене від всіх цих міжнародних спортивних організацій вже перестає, тому що ми з вами не розуміємо, що цей Олімпійський комітет, що там одні, я вибачаюсь, як правильно їх обізвати, що це зборище долбоєбів. Ну, ми це з вами і так розуміємо. Що цікаво, одне видання європейське, по-моєму, вже не пам'ятаю, як називається, зробило форму, яка могла б бути на цих спортсменах, ви її бачите зараз, і виглядає досить солідно. Я би насправді ось і хотів, щоб оці недолюди виступали саме в такій формі, бо тільки так можна їх бачити на світовій спортивній арені. Такими вони і є. Звісно ж, не можна обійти тему Георгія Судакова. Головний трансферний ньюзмейкер України продовжує набирати хайпу. За повідомленнями Туто Юве, туринський клуб спробує підписати гравця Шахтаря вже в це зимове трансферне вікно і повідомляють, що б'янконері хочуть зробити знов, як завжди, по-хитрому, бо ми всі знаємо, що Юве не любить переплачувати за гравців. По-перше, вони хочуть або взяти його в оренду і прописати там клаусулу у розмірі десь там приблизно 25 мільйонів євро, або вони навіть погоджуються на оренду з обов'язковим правом викупу, але тоді не більше, ніж 25 мільйонів євро 100%. В цілому непоганий хід. Ми вже з вами якось в одному випуску говорили про те, куди б краще було йти Судакову. Особисто я не в захваті від переходу в Ювентус, хіба що, якщо вірити ЗМІ, які говорили десь місяць чи два тому, що Антоніо Конте може повернутися з Ювентус, і тоді ось я дійсно повболівав би за Ювентус, а при Максі Алегрі я взагалі не вірю в цей Ювентус і в той футбол, що вони грають, це відверто жах. Вибачте, вболівальники Ювентуса, але ви самі знаєте, що Алегрі – це антифутбол. І наостанок, повернення легенди. Саме так я назву цей момент, тому що Артем Мілевський нарешті відновився після своєї реабілітації, як повідомляють знов-таки журналісти, від алкоголізму. В принципі, ми всі бачили, як він виглядав останні півтора, майже 2 роки. І ось він зі своїм товаришем Навіть відвідали Київську оперу, де Мілевський виглядав досить свіжо, посміхався, фоткався, не скриваючи вже обличчя за шапкою чи кепкою та окулярами, як це було останнім часом. Свіженький, молодий, піджарий, побритий, молодець. Ну як побритий, там, по-моєму, вусики. Неважливо. Ну, коротше, Артем Мілевський повернувся. Говорять, що він після реабілітації навіть скинув там 20 кілограмів ваги. Окрім цього, його закодувало від алкоголю. І я сподіваюся, що це історія той самий хеппі-енд, коли людина, ну, знаєте, був вже на грані і він врятував себе, але йому в цьому допомогли. Я респектую всім, хто це зробили. І особливо керівництву «Динамо Київ», Ігорю Суркісу, який, як кажуть, оплатив все лікування Артема, допоміг йому з реабілітацією, і навіть говорять, що Артем може отримати посаду в «Динамо Київ». І це було б досить і досить круто, тому що людині треба працювати, людині треба заробляти гроші і бути потрібним. А такий досвід життя, який є у Артема Мілевського, він досить потрібний, тому що, будучи зіркою, витрачаючи шалені гроші, гуляючи, переживши серйозну депресію, яким він був там ніби останні півтора роки, повернутись і дати зрозуміти своїм прикладом молодим футболістам, що все в цьому житті можливо, але треба все робити з розумом, це є набагато, набагато важливішим, ніж просто почитати книжечку про те, як там особистий там рост і все інше. Ні, такі люди потрібні в таких командах, і сьогоднішньому «Динамо Київ» точно потрібні додаткові люди, які можуть допомогти йому вибратись знов на вершину українського футболу. Реально радію за Артема від усієї душі, бажаю, щоб у нього все вийшло. І будемо чекати його, може, хто зна, може колись тренером «Динамо Київ», чому ні? Подивимось, як буде розгортатись події. Погодьтесь, на цьому можна поставити лайк в підтримку Артема. Міля, давай. Друзі, на цьому все. Як завжди, дякую вам, що ви були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, участвуйте в розіграшу, коментуйте, пишіть свої питання в рубрику «Вільний мікрофон», і ми будемо з вами обговорювати в моїх відео ваші цікаві питання. Друзі, не прощаюсь з вами. Слава Україні!